Не в двадцять другому, так в двадцять шостому. Україна не прийме білу Олімпіаду дві тисячі двадцять два, зате побореться за право стати господарем ігор п'яти кілець дві тисячі двадцять шість. Через важку ситуацію в країні НОК, так би мовити, відтермінував заявку Львівщини на Олімпіаду.
Переходячи в наступний етап боротьби за право приймати Олімпіаду зимову в двадцять шостому році, це є реальний шлях на перемогу. Ми отримали досвід, ми працюємо з найкращою командою спеціалістів, ми підготували спеціалістів тут у нас у Львові.
Таке рішення спільно прийняли прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, голова Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах та президент НОКу Сергій Бубка. А от Олімпіада дві тисячі двадцять шість буде для України пріоритетною, адже, за словами Арсенія Яценюка, вона зіграє значну роль у фінансовому відновленні України. Ще однією перевагою України тепер є набутий досвід. Нагадаємо, ігри п'яти кілець мали відбуватися у Львові та в українських Карпатах.